Давайте дізнаємося про моторошну темну енергію. Всесвіт у тумані невідомого, роздуми про темну енергію та темну матерію. У дитинстві я зачаровано дивився на зоряне небо, намагаючись вловити хоч якийсь сенс у цьому нескінченному мерехтінні. Тоді це здавалося просто прекрасним видовищем, але з часом, з появою знань про фізику та астрономію, ця краса набула зовсім нового, більш складного і, зізнаюся, трохи лякаючого змісту. Ми, людство, відкрили Всесвіт, але, здається, лише поглянули на його поверхню. Під цією видимою оболонкою лежить щось набагато більше, те, що ми називаємо темною енергією і темною матерією, двома найбільшими загадками сучасної науки. Ключова ідея – усе, що ми бачимо у Всесвіті, є лише невеликою частиною його вмісту. Решта ховається в тіні, і ми тільки починаємо розуміти, що це за тінь. Уявіть, що ви намагаєтесь зрозуміти, як працює складний механізм, але бачите лише малу його частину. Ви можете здогадуватися, як це працює, але не можете бути впевнені. Саме в такій ситуації ми зараз опинилися, намагаючись зрозуміти Всесвіт. Ми бачимо зірки, галактики, планети, все, що можна побачити в телескоп. Але ці об'єкти складають лише близько 5% загальної маси енергії Всесвіту. Решта 95% – темна енергія і темна матерія, про які ми знаємо дуже мало. Темна енергія – механізм розширення. Почнемо з темної енергії. Цей термін з'явився відносно недавно, в кінці 90-х років, коли астрономи, спостерігаючи далекі наднові, виявили, що Всесвіт не просто розширюється, а прискорений. Це суперечило загально прийнятій теорії, яка припускала, що розширення Всесвіту має сповільнюватися через гравітаційне тяжіння матерії. Що змушує Всесвіт прискорюватися? Відповідь, яку підказали нам спостереження, якась таємнича сила, яка протидіє гравітації. І ми назвали цю силу темною енергією. Природа темної енергії досі залишається загадкою. Існує кілька гіпотез, але жодна з них не є остаточною. Однією з найпопулярніших є концепція космологічної постійної, запропонована Ейнштейном. Відповідно до цієї теорії, сам простір має деяку енергію, яка рівномірно розподілена по всьому Всесвіту і чинить постійний тиск, прискорюючи його. Інша гіпотеза припускає існування квантових вакуумних флуктуацій, спонтанної появи та зникнення віртуальних частинок, які також можуть чинити тиск на простір. Особистий досвід, пам'ятаю, коли вперше почув про темну енергію. Це було як удар по голові.
Усе, що я знав про фізику, раптом здалося неповним. Це змусило мене задуматися про масштаби Всесвіту та про те, як мало ми знаємо про нього. Темна матерія – невидимий скелет галактик. Темна матерія – ще одна загадка, яка десятиліттями переслідувала вчених. Вперше це було виявлено в 1930-х роках, коли астроном Фріц Цвікі, спостерігаючи за швидкістю обертання галактик, помітив, що зірки на околицях галактик рухаються надто швидко, щоб їх утримувала видима матерія. Якби галактики складалися тільки з зірок і газу, вони б просто розлетілися. Це означає, що їх разом повинна утримувати якась невидима маса. Думка експерта: темна матерія – це не просто невидима маса. Це абсолютно новий вид матерії, яка не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням, тобто не випромінює і не поглинає світло. Це робить його практично невидимим для телескопів. Існують різні гіпотези про природу темної матерії. Однією з найпопулярніших є гіпотеза слабко взаємодіючих масивних частинок – УІМПС. Згідно з цією теорією, темна матерія складається з частинок, які взаємодіють зі звичайною матерією лише через гравітацію та слабкі ядерні сили. Вчені всього світу шукають ці частинки за допомогою складних детекторів, встановлених глибоко під землею. Ще одна гіпотеза припускає існування аксіонів, гіпотетичних частинок, які взаємодіють зі звичайною матерією навіть слабше, ніж УІМП. Пошук аксіонів також є активною сферою досліджень. Зв'язок між темною енергією і темною матерією. Цікаво, що темна енергія і темна матерія, незважаючи на абсолютно різні речі, тісно пов'язані одна з одною. Темна матерія впливає на структуру Всесвіту, утворюючи гравітаційні колодязі, в яких збирається звичайна матерія, утворюючи галактики та скупчення галактик. Темна енергія, у свою чергу, протидіє гравітації, прискорюючи розширення Всесвіту та руйнуючи ці структури. Ключова ідея – темна енергія і темна матерія – дві сторони однієї медалі. Вони визначають долю Всесвіту, і розуміння їх природи є ключем до розгадки його таємниць. Наслідки відкриттів. Відкриття темної енергії та темної матерії є справжньою революцією в нашому розумінні Всесвіту. Вони показали, що ми, людство, знаємо лише малу частину про світ, у якому живемо. Ці відкриття також поставили нові та ще складніші питання. Що таке темна енергія? З чого складається темна матерія? Як вони взаємодіють між собою? Відповідь на ці запитання може вимагати перегляду нашого фундаментального розуміння фізики та космології.
Вони також можуть призвести до створення нових технологій і відкриттів, які змінять наше життя. Особистий досвід: я вважаю, що пошук темної енергії і темної матерії є одним з найважливіших завдань сучасної науки. Справа не лише в тому, щоб задовольнити нашу цікавість. Це питання виживання людини. Адже розуміння законів, за якими розвивається Всесвіт, може допомогти нам передбачити його майбутнє та уникнути катастроф. Висновок. Всесвіт сповнений таємниць, і темна енергія та темна матерія – лише деякі з них. Але саме ці загадки роблять його таким захоплюючим і цікавим. Знайти відповіді на ці питання – виклик для всього людства. І я впевнений, що ми можемо це прийняти. Хоча ми ще багато чого не знаємо, ми вже досягли величезного прогресу в розумінні Всесвіту. І я вірю, що в найближчі десятиліття ми зробимо ще важливіші відкриття, які змінять наше розуміння світу. Зрештою, дослідження Всесвіту – це не просто наукове завдання. Це подорож у глиб нас самих, у пошуках сенсу та місця людини у величезному і незбагненному космосі. І я сподіваюся, що ця подорож триватиме вічно.